Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі.
В ефірі учні першої дитячої телешколи та такий солодкий, оздоровчий, шкільний та пригодницький випуск програми «Маленькі дорослі». Чому солодкий та оздоровчий? Чому пригодницький? А тому, що сьогоднішню програму ми присвячуємо усьому тому шаленому, активному і трохи неслухняному, що відбувається у дитячому житті.
Наш проект створено для активних і непосидючих дітлахів та кмітливих та люблячих батьків. Ми розповімо вам про кумедні випадки, дитячі мудрі думки та дамо поради люблячим батькам. Ще у програмі багато цікавого, не перемикайте.
З вами я, inna_penchuk, і мої сьогоднішні співведучі.
Олена.
Дар'я.
Вітаємо вас!
Рубрику «Ярмарок_спорту» ми присвятили незвичному, а водночас дуже історичному лучному спорту.
А новини по дитячи будуть присвячені смачному та корисному вівсяному печиву. Ну і як завжди, сьогодні ви станете ближчими до таємничих куточків нашої планети, бо рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими» буде присвячена дивовижному острову Сокотра.
Ще у програмі багато цікавого. Не перемикайте! Давіду, а як ти їси вівсяне печиво?
Я з чаєм або з какао, а ти?
А я ну тільки з молоком. Я вмикаю печиво у молоко, і тоді воно так смачно та на уроті. Взагалі, справжніми любителями традиційного вівсяного печива вважаються англійці. Довгий час сніданок англійських дітей представляв із себе вівсяну кашу з молоком або вівсяне печиво. І теж обов'язково з молоком.
Рубрика «Новини по дитячи». Дивимося разом.
Печиво в раціоні людини з'явилося практично одночасно із хлібом, приблизно десять тисяч років до нашої ери. А от вівсяне печиво набуло своєї популярності зовсім недавно, у сімнадцятому столітті. У ті часи овес був основною зерновою культурою, більш популярною, ніж пшениця. Готували печиво на відкритому вогні на розпечених каменях. А рецепт був дуже простий. Мелений овес змішували з водою, з тіста ліпили невеликі коржі і випікали. У наші дні рецепт вівсяного печива зазнав зміни і існує декілька його варіацій. Головна відмінність – це те, що в наші дні в рецепт додається цукор, вершкове або рослинне масло, а ще звичайна пшенична мука. Головне у приготуванні вівсяного печива – це правильно підібрати корисні інгредієнти. Варто сказати, що вівсяне печиво не тільки смачне, але й корисне.
В правильному вівсяному печиві міститься корисна клітковина, багато вітамінів та поживних речовин. Парочка печенюшек підніме енергію і поліпшить настрій. Особливо яскраво виражена корисність вівсяного печива для дітей. Склянка молока і кілька вівсяних печенюшок складуть цілком корисний і смачний сніданок для дитини. Полюбіть вівсяне печиво, цей чудовий корисний продукт. Приємного апетиту!
Лізо, ти колись чула про такий вид спорту, як стрільба з лука або лучний спорт?
Так, звичайно, а ще й сама спробувала на ярмарку спорту.
До речі, лук застосувався майже всіма племенами народами, крім австралійців.
А ще лук є першим механічним пристроєм, вигаданою людиною.
Вважається, що лук з'явився тридцять-сорок тисяч років тому. Рубрика «Ярмарок спорту».
І клуб «Звіробій».
Гостями щорічного ярмарку спорту став лучний клуб «Звіробій», головна мета якого – популяризація лучного спорту в Запоріжжі і Запорізькій області. Займаючись стрільбою з луку у Звіробої, ви можете весело провести час, самостійно відточити свою майстерність або записатися на тренування.
Приходят разные возрастные категории, и детки маленькие, от пяти лет. Я знаю, на одном из лучных турниров была даже девочка одного из участников, ей буквально три годика, и вот она уже стреляет. Даже попадает иногда, молодец.
Клуб обладнаний всім необхідним інвентарем – луками, стрілами, мішенями, а також крагами і рукавичками.
Помимо стрельбы мы еще занимаемся реконструкцией исторической, занимаемся также стрельбой из арбалета, а, делаем сами стрелы. М. Советуем заниматься тех, тем, у кого проблемы со спиной, с- потому что с- ну, основа стрельбы – это хорошая, красивая, ровная стойка. А, Развивает та- также очень сильно мышцы рук, а, мелкую моторику пальцев, даже зрение также координирует.
І якщо ти ніколи не тримав луку, хочеш відчути себе хоробрим середньовічним влучним Робін Гудом або відважною амазонкою, то обери своїм спортом стрільбу з луку.
Обирай свій спорт разом із нами.
Сьогодні ми розкажемо про такі місця на землі, існування яких абсолютно не вкладається у голові звичайних людей. Природа створила величезну кількість місць на планеті, які з легкістю дивують людську уяву. Можливо, їх створила земна природа, можливо, неземні цивілізації, а можливо і люди, які жили мільйони років до нас.
Острів Сокотра – дивовижна природа архіпелагу. Уявіть, що ви прокидаєтесь на острові Сокотра і гарненько дивитесь навколо. Після крику страху і невіри в те, що відбувається, ви схилилися до того, що перебуваєте на якійсь іншій планеті або потрапили в доісторичну епоху. Острів Сокотра – одне з найпрекрасніших і дивних місць на землі. У перекладі означає «острів щастя». У жорстких пустельних умовах тут вижили унікальні представники рослинного і тваринного світу, а завдяки ізольованості острова безліч тутешніх видів флори і фауни більше не зустрічаються в жодному куточку світу. І з цим легко погодитись, буйство ботанічної чарівності разом з ізоляцією, тишею і величезними білосніжними пляжами. Острів знаменитий своїм надзвичайним ландшафтом, який схожий на фантастичний фільм про неземну цивілізацію. На гірських долинах є цілющі зелені оази, круті схили, що нависають над рівнинним узбережжям або прямо над бурхливими хвилями, вапнякові плато, розташовані на перетині всіх вітрів. Все це дивовижні пейзажі Сокотра. Вчені кажуть, що унікальні рослини острова – залишки давньої земної флори, які зникли на острові мільйони років тому. Найвідоміші з них є драконові дерева. Сокотра стає модним і популярним місцем. Якщо ви шукачі пригод, то вам на цей острів.
І наостанок поради для люблячих батьків. Народна мудрість. Хатні обов'язки не лише дозволяють підтримувати порядок в домі, але й є інструментом формування особистості. Хатня робота, будь то прибирання чи поливання квітів, є запорукою працьовитості та відповідальності малюка. Дитина стає самостійною та вчиться розподіляти свій час. Окрім того, малюк засвоює багато нових навичок, які стануть в нагоді у дорослому житті. Спершу навчання. Перед тим, як попросити дитину допомогти, спершу навчіть її. Підкажіть, як правильно мити посуд, як користуватися пилососом, чи скільки води лити у квітку. Тоді малюк зможе робити все правильно. Хатні обов'язки дисциплінують малюка. Це допоможе йому краще концентруватися і спростить виконання шкільних завдань.
Ось такими маленькими і дорослими, веселими і щасливими ми були на цьому тижні.
Дякуємо, що ви з нами. Хай світить сонечко для вас, а мрії ваші зірками вам сяють в небі кожен раз.
Хай щастить вам і вашим дітям.